I don't recognize who's in my bed. I know I used to love him, but I can't pretend. All we do is scream and fight. Cruel through the day, selfish lover at night. Am I a stranger to you too? Don't love me like you promised to. So why am I so sad to leave you? Yeah. Why am I doing everything I can to justify your arrogance, your cruelty, and your neglect? I can't pretend, 'cause I know there's no saving us now. This point I'm just burnt out from pleasing you. I hate that, I hate that, I hate that, I hate you. Stone cold to the touch, ice vacant. You're not enough, so selfish. Can't keep up. I hate that, I hate that, I hate that, I hate you.
Дорогі друзі, всім вам вітання від нашої компанії VaSh CaRs, і ми компанія, яка займається детальним, перевіреним і максимально чесним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Чому я так розхвалюю, друзі, нашу роботу? Ну, не тому, що хочу продати саме цей автомобіль. Звичайно, продати ми хочемо кожен з наших автомобілів, але кожне моє слово, воно підтверджене діями. Я кажу, що ми перевіряємо автомобілі детально, максимально чесно і максимально перевірено та професійно. Дивіться, в цьому відео ми покажемо вам детальний огляд нашого автомобіля. Покажемо вам перевірку лакофарбового покриття, те, що дійсно автомобіль не має жодного підфарбування по кузову і те, що дійсно він ніколи не мав ніяких пошкоджень, ДТП чи тому подібного. Окрім цього всього, друзі, ми вам покажемо комп'ютерну діагностику, по ній покажемо параметри різних функцій, різних взагалі технічних характеристик двигуна, покажемо дійсність пробігу по коробці та по, наприклад, автоматичній коробці передач, по коробці, по мотору, перепрошую, друзі, по двигуну нашому покажемо по тормозній системі. Тобто считаємо по блоках пробіг, який є дійсно в цьому автомобілі. І наостанок ми відкрили нашу нову рубрику, це перевірка автомобіля по ВІН-коду. Отже, по ВІН-коду ми будемо перевіряти повністю наш автомобіль про те, чи мав він якісь пошкодження, чи мав він якісь викрадення, чи мав якісь взагалі він проблеми до того, як ми його пригнали в Європу, в Україну. Перепрошую, значить, чи мав він проблеми в Європі. Все це ми будемо перевіряти, саме тому я вам і кажу, що ми працюємо чесно, максимально якісно і максимально перевірено, тому що хочемо надати вам якомога більшу компетентну інформацію про кожний з наших автомобілів. Отже, до вашої уваги ми сьогодні представляємо топовий, крутезний, популярний, надійний, хороший Всіма улюблений, давайте казати так, кросовер — це SKODA KODIAQ. Автомобілів є на ринку України, на дорогах України дуже-дуже багато, саме тому вони зарекомендували себе дійсно гарно. Вони комфортні, вони приємні в використанні, вони мають хороші двигуни, хороші коробки. Вони по запчастинах, наприклад, і по витраті палива, також в них співвідношення ціна-якість це просто на високому рівні. Отже, що хочу розказати саме про нашу Шкоду. Ми купили її у Європі, друзі, попередньо, звичайно, перевірили, оглянули і вирішили, що потрібно нам її купувати, тому що чесний і перевірений пробіг, якщо не помиляюся, тут 226 тисяч кілометрів чи 227 тисяч кілометрів чесного перевіреного пробігу. У нас 2020 рік випуску. Автомобіль без жодного підфарбування по кузову, на хорошій такій доволі комплектації, не максимально, тому що немає там панорамного даху. Що вони там ще мають? Можливо, буває інші диски ще, як би сказати, кращі, але загалом комплектація тут доволі таки хороша. Тут класна оптика, тут стоять дистроніки, оригінальні легкосплавні диски, хороша літня гума. Загалом автомобіль по комплектації, по цьому всьому також дуже-дуже гарному стані, гарній комплектації. Там шкіра в нас, тут є велика мультимедіа. Ну, про це все я буду розказувати вам трішки згодом, але загалом розказую зараз про цю нашу Шкоду Кодіак, яку ми пригнали для вас із Європи, я повторююсь. Попередньо ми її пригнали, ми вже її розмитнили, сертифікували, і сьогодні вона поступає у продаж для вас. Тобто, що потрібно зробити з цим автомобілем? Нам потрібно його продати, вам потрібно його купити і все, друзі. Просто їдете в МРЕО і реєструєте його на український облік. Тобто всі документи ми для своїх покупців завжди готуємо. Повний пакет документів. Це будуть документи на автомобіль, будуть документи про розмитнення, будуть документи про сертифікат відповідності, який потрібен для постановки на облік, і буде договір купівлі-продажу вже на власника нового автомобіля. Тому так, якщо цікавить вас цей автомобіль, приїжджайте до нас на нашу площадочку місто Радивилів, ми вам все розкажемо, покажемо, проведемо огляд та тест-драйв, і я думаю, ви однозначно залишитесь задоволені таким крутезним автомобілем, тому що тут недоліків я просто не бачу. Загалом, це 2020 рік випуску. Тут стоїть 2-літровий надійний хороший дизельний двигун на 188 кВт. Перепрошую, друзі, на 188 кінських сил на 140 кВт. Реально двигуна хватає повністю. Це надійний 2-літровий дизельний двигун, оце на 140 кВт. Їх ставлять на дуже-дуже багатьох автомобілях. Оце ВАГ-група, це від їхньої ВАГ-групи двигун 2-літровий, це саме 140 кВт, він один з найкращих і найпотужніших, найкращих і найбільш, які зарекомендували себе дійсно якісно. Вони стоять, наприклад, на Шкода Кодіак, на Карок, стоять вони також, друзі, на Тігуанах. Це такі одні з, давайте казати так, давайте Шкода Кодіак і Тігуан. Це одні з таких дуже популярних, класних, топових кросоверів, яких ви зустрічаєте просто на дорогах дуже-дуже багато. І саме на них, якщо стоїть дизельний двигун, то будьте впевнені, що в основному стоять саме такі 2-літрові на 140 кВт.
Дизельні двигуни. Тут стоїть у нас автоматична коробка передач. Не знаю, як в яких Кодіаках, хто які приганяє. Ми пригнали, друзі, цей Кодіак, в ньому стоїть коробка передач DSG DQ500. Вони, звичайно ж, всі хороші, там бувають, друзі, різні. Буває DSG DQ250, DSG там 200, але DSG DQ500 це вже нова версія, вона дуже класна, потужна, хороша. Ну, пройшла всі перевірки, відповідно, давайте сказати так. І над цими всіма DQ200, DQ250 вона бере верх, тому що реально вона по якості перевершує всі ці попередні коробки. Реально гарна, їздить і ніколи з нею проблем немає. Так, також, друзі, забув наголосити, що стосується повного приводу. Хто вже знає, хто дивився про ці автомобілі, тут ним керує муфта Haldex, тобто також це реально надійний, хороший повний привід, і з ним також ніколи проблем немає. Він собі сам підключає, сам бачить, коли потрібно включити повний привід, коли потрібно його відключити, тобто не завжди він не постійний. Якщо вас таке питання цікавить, якщо, ну, загалом кажу, якщо вас питання цікавить, чи постійний повний привід в цьому автомобілі, тому що дуже часто ви мені його задаєте, тому майте на увазі, він не постійний, муфта Haldex вона регулює сама по собі, тобто треба, бачить потребу, десь пробуксувало колесо, тоді воно підключає вже собі повний привід. Загалом, переходимо по нашому інтер'єру, давайте говорити так, в нашу однокімнатну квартиру. Реально гарний, класний, ну, приємний салон, Шкода Кодіак. Їхати приємно, комфортно, сидіння також приємні і комфортні, оскільки, дивіться, вони так зроблені, типу як ковшами. Сидіння шкіряні, шкіра приємна, не така, не дешева, видно зразу, що не тріскає, не стирається, бо, ну, зазвичай, друзі, чесно кажу, передивляємось дуже багато автомобілів, і в кожного автомобіля є якась своя, наприклад, там тканина от шкіри, своя тканина, наприклад, взагалі різна. І в якомусь автомобілі вона дешева, в якомусь автомобілі вона дорога, тому можете бути впевнені, що на рахунок шкоди тут реально якісні матеріали, що зовнішня частина, що внутрішня частина, реально все якісне, на якісному рівні, тому так само ж взяти ті сидіння шкіряні, вони реально також в дуже класному стані і дуже хорошому стані. Тут у нас є підстаканничок такий, є ось така підкладочка, така підставочка, яка має двохсторонню основу, тобто як з цієї сторони така, як сказати, плоска вона, можна щось класти, з іншої сторони вона буде для кави і для монет якихось. У нас йде два ключі, попередньо я вам показував, два ключі і пульт Webasto. Автомобіль заводиться просто з півдотику, нажали функцію, ну, кнопочку старт-стопа і все. Автомобіль зразу ж заводиться, є ріднесенький пробіг, на щитку ви можете бачити. Потрібно дозаправити автомобіль, це, напевно, що єдиний недолік, який є по автомобілю, те, що його потрібно заправляти. Давайте так <laughs> скажу трішки жартом, але все ж. Оригінальна велика штатна магнітола, вона в нас сенсорна, має навігацію в собі також, оригінальний крутезний мультируль. Ну, тобто в автомобілі, друзі, нічого не доставлялось, нічого не мінялось. Якщо також когось цікавить таке питання, все в оригіналі, так як воно приїхало до нас із Європи. Мультикермо, кермо в дуже гарному стані, шкіряне, з такою, як би сказати, Під спортивний трішки стиль, тобто, бачите, є така виямка, горбочок такий, реально дуже зручно лежить в руках і комфортно ним керувати, як би там не було. Не розхвалюю, друзі, автомобіль, чесно кажу, бо тому що багато людей з вас питають, взагалі, щоб ми розказували для того, щоб ми розказували реальні емоції, реальні взагалі враження про автомобіль. Тому кажу чесно, таким автомобілем попередньо ви могли нас бачити на каналі. Ми доставляли саме таку Шкоду Кодіак, але в спортлайні, комплектація Sportline, там будуть сидіння вже такі, ну, більш спортивніші, дещо комплектація, там диски, щось таке інше, але загалом їх є там декілька комплектацій, є Laurent Clement, Sportline, є VRS, є така звичайніша комплектація, тобто їх є декілька там комплектацій. І ми доставляли таку машину в Кривий Ріг. Тобто я їхав з нею від нашого міста Радивилів в саме місто Кривий Ріг. Ну це орієнтовно, я не пам'ятаю, десь 700-800 кілометрів, друзі. І чесно я вам скажу, дуже багато автомобілів я доставляю, але саме в тій подорожі я не втомився. Хоча дорога була важка, сніг, така мрака, тобто такого щось подібного, каша на дорозі, але автомобіль просто тримається дороги круто, розхід в нього приємний. Їхати ним комфортно, тому що, знову ж таки, 2-літровий дизельний двигун на 140 кВт в поєднанні з нашою коробочкою DSG дуже-дуже приємно і гарно працює. Їхати, знову ж таки, повторюсь, ним приємно, комфортно. Всі ось ці моменти, що рахують на рахунок підвіски, тут підвіска DCC, хто знає, про що я говорю, тут можна подивитися, я покажу вам пізніше в налаштуваннях, також вибори режимів руху є, тобто є режим там комфортний, економний, є режим спортивний, ви собі можете вибрати комфорт і будете їхати просто, як на подушечці. Реально їхати приємно, зручно, класно. І окрім цього всього, друзі, ще автомобіль з 2-літровим цим двигуном, він доволі таки швидкий. На обгін його хватає на всі 100%. Що зараз я роблю на нашому екрані? Точніше, вже показав, вже зробив. Дивіться, є підігріви передніх сидінь, є підігрів керма, є у нас клімат-контроль, є камера заднього огляду, велика штатна мультимедіа, знову ж таки, сенсорна, я повторююсь. Дивіться, вибори режимів руху, про ті, що я вам казав, тобто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, 5 виборів режиму руху є еко, нормальний, спортивний, ну, навіть не встиг дочитати, я думаю, що ви все побачили. І є ще один, шостий, але якого немає там на сенсорному нашому таблі, але він тут і в нас розташований біля нашої коробки передач. Дивіться, він оффроад називається. Оффроад, це його потрібно затиснути і потримати, тоді воно вмикається. Вимикається АБС, противобуксовочна система. Це якби потрібно вам десь було виїхати, друзі, тому якщо ви десь, давайте так поясню трішки детальніше, для чого вимикати АБС. Якщо ви десь застрягли безпосередньо в болоті, в снігу, ви нажимаєте кнопочку АБС, вимикається АБС на всіх колесах, і автомобіль тоді не буксує, наприклад, ліве переднє і праве заднє колесо, або, до прикладу, ліве переднє і заднє ліве, а буксують всі чотири колеса, так як тут повний привід. Тобто для того, аби максимально, максимально виїхати десь з якогось забруднення чи тому подібного. По нашому електропакеті. Дивіться, друзі, в нас тут повний електропакет, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Тобто по автомобілю, знову ж таки, я повторюю, що тут доволі таки хороша комплектація. Є також дистронік, є безключовий доступ, я забув вам наголосити. Те, що два ключі на безключовому доступі ви побачили, оскільки тут є функція старт-стоп, так, яку я нажимав. Тобто не потрібно, бо поясню вам, давайте трішки я буду вам більш пояснювати, оскільки аудиторія є багато людей у нас старшого віку, і вони не зовсім розуміють зараз цих новітніх слів, і тому хочу вам трішки пояснити. Функція старт-стоп – це коли не потрібно вмикати, впихати ключ, як зазвичай, в замок, а він може бути просто у вас десь, чи це в кармані, чи це може бути він в сумочці, чи десь просто лежати в автомобілі, так як я його положив, а ви нажимаєте просто кнопочку на кермі, нажимаєте тормоза, і автомобіль заводиться. Так само є безключовий доступ на нашому автомобілі. Коли ви підходите, знову ж таки, не потрібно нажимати ключем. Просто торкнулися ручки і автомобіль автоматично відкривається. Так, ідемо далі. У нас автомобіль семимісний, має електрокришку багажника. Також багато хто з вас полюбляє і хоче саме, щоб була максимальна комплектація, була хороша комплектація. Дивіться, в нас йде два сидіння. Не зможу їх підняти, тому що задній ряд сидінь трішки занадто опущений, але загалом ви зрозуміли, що в нас є 7 сидінь, сьомий ряд, шосте, сьоме сидіння. Знизу ми маємо докатку, маємо сабвуфер, тобто все в оригіналі, там є сітка, ще якісь там додаткові речі, але загалом ну, все, що в комплекті є. Шторка є, є додатковий коврик, на дві сторони він перевертається. Багажник, друзі, у нас не понищений, абсолютно є також, забув наголосити, фаркоп електричний, нажимаєте, він виїжджає. Загалом автомобіль по зовнішній і по внутрішній частині доволі таки в гарному дуже стані. Він не понищений, не потертий, я думаю, що ви це бачите на свої очі. Тут ми маємо заливний бак для дизеля і маємо заливний бак для AdBlue. Хто не знає, що таке AdBlue, телефонуйте, я вам поясню, тому що не завжди є час, або в двох словах це сечовина, яка змішується в певних там пропорціях з дизелем і забезпечує вам чисту, якби, ну, екологію. Це є і має бути. В Європі це дуже сильно контролюється. На жаль, в нас в Україні не так контролюється, але я вважаю, що було би добре, якби контролювали це на більш вищому рівні. Отже, друзі, по автомобілю я пройшовся, по автомобілю я вам показав. Дивіться, комплектація тут таки хороша, реально. Ну, можна не максимальна, оскільки, кажу, немає панорами, там ще деяких моментів, але загалом комплектація тут дуже крутезна. Максимально топова оптика, дистроніки, безключові доступи, шкіра, мультикермо, велика мультимедіа оригінальна, тобто підігріви, ну, все, що тут може бути в цих автомобілях, воно в нас є. Але загалом автомобіль дуже класний, працює він рівнесенько, працює гарнесенько, тому якщо, друзі, цікавить вас така Шкода, якщо ви давно шукаєте для себе кросовер в такий бюджет, ну, не чекайте, телефонуйте, просто приїжджайте на огляд до нас в місто Радивилів, все розкажемо, покажемо, а ми поїхали до слідуючого етапу.
І так, друзі, ми переходимо до слідуючого нашого етапу діагностики. Це буде перевірка лакофарбового покриття. Починаємо стандартно з капоту. Пробиваємо кожний елемент детально. 106, 107, 113, 124, 113, 105. Оригінал, крило 115, арочка 107, донизу ближче 107, дверки 113, 113, по нижньому канту 114, біля ручок 106, поверху 106, зверху 115, 106, 100, арочка 100, 110, 118, ззаду 109, 102, 195, 107, 118, 118, 111, 116, 106, 98. Оригінал. Ззаду кришка багажника 98, 99, 108, 108, 119, 97, 97, 98, 83. Поверху знову ж таки пробиваємо 112, криша 112, спереду 113. І стієчкою переходимо назад 113, 118, 106, 128, 103, 103, 111, 111, 112, 196, 110, 116, 116, 102, 117, 106, 106, 107, 107, 107, 117, 117, 94 і 104. Отже, автомобіль, друзі, в оригінальній фарбі, без жодного підфарбування по кузову, немає жодного фарбованого елементу, ніяких ДТП, пошкоджень чи подряпин, тому подібного бути тут не могло, ну, в принципі, і нема. Отже, саме такі автомобілі ми приганяємо, максимально якісні, перевірені, без пошкоджень, без ДТП, без підфарбувань і з чесними та перевіреними пробігами. Тому, якщо вас цікавлять такі автомобілі, телефонуйте до нас, приїжджайте на огляд та тест-драйв, а ми покажемо вам ще один етап діагностики. Це буде наша комп'ютерна діагностика, в якій ми зараз нашим професійним сканером покажемо, що тут дійсно рідний і перевірений пробіг. Отже, друзі, ми в нашому автомобілі перевірили комп'ютерну діагностику. Зараз показую вам по всіх блоках. Дивіться, абсолютно немає ніяких невидимих помилок. Все зелене, все гарне, повністю двигун, коробка, тормозна система, клімат-контролі, адаптивні круїзи, подушки безпеки. Повністю всі ці системи вони в нас йдуть в нормі. Показуємо вам зараз по декількох блоках основних. Це по двигуну. Перший буду показувати. Дивіться, є VIN-код автомобіля наш. Ось. Ну, що саме цей автомобіль ми щитуємо. Дивимось поток даних. Блок 2, Дивимося пробіг. Пробіг АМ автомобіля. 27 600 767 км по нашому автомобілі по двигуну. Отже, по двигуну пробіг співпадає, все в оригіналі, все в нормі повністю. Ідемо далі. Коробка передач. Наша тут йде DSG, надійна, хороша коробка передач. І дивимося. DSG DQ500. Наш VIN-код автомобіля, все є, номер коробки, повністю є всі системи, всі блоки. Пробіг, дивіться, йдемо. Пробіг автомобіля є. Так, і дивіться, пробіг по годинах перевело в кілометри 225 тисяч, співпадає, тобто розбіжність всього-навсього 2000 кілометрів, і пробіг автомобіля текущий, внутрішній одометр 227 767 кілометрів. Також по нашій коробці передач він співпадає на відмінно. І зараз зайдемо, давайте ще по якомусь блоку, я одному вам покажу. Так, тобто двигун, коробка передач ми считали. І давайте ще тормозну систему, напевно, глянемо. Має бути тут пробіг, якщо не помиляюсь. Так, окей. Поток даних немає. Немає тут, я бачу пробігу, наскільки видно. Значить, зайдемо в інший блок. Комбінація приборів. Це те, що по нашому віртуальному щитку. Ну, він у нас вже якби електронний, так частково йде. Ми зараз подивимося, що по ньому, по пробігу. Так, остаточний. Ні, пробіг в милях. Окей. Так. Так, це остаточний пробіг, це той, який можна їздити ще на цих масла-фільтрах, тобто які мінялися в Європі. І пробіг в милях 227 767 км. Тобто це в милях, перевело в кілометри нам і виходить такого плану. Може перевести назад в милі. О, ні, це в метри, напевно, що перевели. А в кілометри ось так. Отже, друзі, наш пробіг підтвердили ми на 100%, 227 767 км. 227 767 км. Пробіг ми підтвердили на всі 100%. Отже, наш автомобіль має чесний перевірений пробіг, без жодного підфарбування по кузову, жодних ДТП, жодних пошкоджень. Тому, якщо вас цікавить такий хороший, якісний і перевірений автомобіль, приїжджайте до нас на огляд та тест-драйв. Все розкажемо, покажемо, можливо, зацікавлять якісь інші наші автомобілі, які у нас стоять на площадці, друзі. Тому приїжджайте, зможете собі вибрати. Є вибір автомобілів на різний бюджет. І якщо зацікавить саме наша SKODA KODIAQ, то заберете, я думаю, ви однозначно будете нею задоволені.
Ну і, звичайно ж, друзі, нова наша рубрика – це перевірка автомобіля по ВІН-коду. Звичайно, рубрика не зовсім нова, тому що ми завжди перевіряємо автомобілі по ВІН-коду, але ніколи не робили це так оглядно для вас. Тобто, а зараз саме в кожному відео будемо старатися перевіряти наш кожний автомобіль по ВІН-коду і показувати вам ось такі дані. Дивіться, дані про викрадення немає, тобто записи відсутні, викрадення ніколи не було. Одометр, дивіться, перевіряємо пробіг по ВІН-коду. Видно, що зафіксований є рідний пробіг, тобто на 24 рік, це саме класно, до речі, на 24 рік саме зафіксований пробіг 226 тисяч кілометрів, це шостий місяць. Видно, що пошкоджень ніяких немає, юридичний статус все гарно, тобто стихійних лих ніколи не було, тобто ніякого ні потопу, нічого такого. І тут ідентифікаційний код, технічні характеристики. Це SKODA KODIAQ, позашляховик, 19-20 рік, об'єм силового агрегата 2 літра, 140 кВт, дизельний автомат, повний привід, сірий колір, 5 місць, кількість циліндрів 4, кількість передач 7, кількість місць 5. Хронологія про записи, це тут і все є, був зареєстрований, коли куплений, що коли робилося, все також тут присутнє. Загалом, друзі, розказали, показали вам про автомобіль, показали те, що показала нам програма про цей автомобіль по ВІН-коду, тому можете бути спокійні і ми рекомендуємо цей автомобіль до покупки.